Вітаємо, дорога церква. Так, дійсно, подорож, чергова поїздка у нас була протягом, насправді, полтори тижні, тому що в позаминулу суботу ввечері Ярослав і Олена Авдюнина поїхали після служіння, після, ну, обіду вже, після четвертої години, да, поки зібралися. А я приєдналася до них вже другою автівкою з нашим другом Олександром, який дуже хоче допомагати. Він е, з Ярославом разом вони працюють, і ми другим, так сказати, екіпажем доєдналися до них уже на Донеччині е, у середу. Хочу зачитати вірш. Друга книга царів, тринадцята глава, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш. Після цього Єлисей наказав цареві: «Візьми свої стріли», і той узяв. Тоді знову сказав цареві Ізраїлю: «Бий ними по землі». Цар ударив тричі і зупинився. Божий чоловік розсердився на нього і сказав: «Потрібно було б вдарити п'ять або шість разів, тоді б ти розгромив би сирійців дощенту. Але тепер лише тричі розіб'єш сирійців». До чого цей вірш? Що це за стріли? Що це за стріли для нас? Ми з вами всі, брати і сестри, готуємося до цієї поїздки, тому що ми лише передатчиками цих благословінь від вас є. Ми почали збирати потреби, зв'язуватися з хлопцями, з їх військовими, молитися. Ми поза пару субот назад розповідали досвіди, як Господь дарує все необхідне для чергової поїздки, для допомоги. Також ми за ці півтора тижні у нас було шістдесят п'ять-сімдесят зустрічей, уявляєте? Але ці зустрічі були не з однією людиною, а з декількома. Тому якщо взяти в кількості людей, то це сто п'ятдесят-двісті людей. Перша автівка, якою їхала Ярослава і Олена, вона подолала три тисячі сімсот кілометрів за півтора тижні. Я і наш друг Олександр, ми проїхали тисячу шістсот кілометрів. Ми дуже дякуємо всім, хто допомагав. Дякуємо Ані Шакун, яка навіть знаходячись в Німеччині, але вся, всячески допомагає. І фірма там, де вона працювала, Ректіс, вона приготувала такі дуже, ну, гарні подарунки, які ми дали, це засоби для миття посуду і пральні засоби. Також дякуємо нашому брату Андрію Тіскіну, який він також косметичні засоби передає. Так, ось так починається наша загрузка. Це перша автівка.
Да, ну це ми з Оленою виїжджали в суботу ввечері в позату, і це ми так, ну, завантажили автівку, а Сашина автівка, вона ще була більше завантажена, тому що вона більше, і тому ми виїхали на два різних кола.
Це Дніпро. Це ми вже з Оленою в Дніпро були, ми були там три дні. Дніпро і Дніпропетровська область, і та сторона Донбаса, ну, як називають її Покровська траса. То це е, матуся одного нашого важкого поранення і її внуч, онучок. Ми теж заїхали до них. Е, він зараз, ну, цей поранений важко знаходиться на Західній Україні, і ми теж заїхали. Що ми хочемо сказати? Ця дитинки десь п'ятнадцять чи чотирнадцять років. Він, то, що там не можуть оформити документи, він зараз не поступив в десятий клас або в технікум, і отак от, ну, сам на господарстві був. Але поруч є церква. Церква, протестантська церква, і вони розповіли нам за це, він туди ходить на молодіжне зібрання. Просто він сам знайшов і ходить. Ну, для нас це дуже гарна новина, що він не десь там прозябає, а ходить до церкви.
Це ми вже з Олександром в середу доїхали до Харкова. Це також сім'я військових. Ми з ними познайомилися в лікарні тут, біля нашої церкви. І з тих вже більше року спілкуємося. Ми узнали, що його дружина Наталя, вона з перших днів війни в Харкові долучилася до волонтерської діяльності, готують їжу з її матусею і так іншими волонтерами, і безкоштовно роздають її, і так до чого часу. Хочу сказати, що довіра до цієї, ну, її, цієї дружини Наталі така, що люди навіть з Харкова, з Харківської області, знаючи, що вона то робить, ну, безкоштовно для людей, вони самі надають або м'ясо, або фрукти. Ну і також ми, якщо в нас є що, цього разу ми передали одноразовий посуд, потім оці великі банки з томатом і з нутом, ну і ще декілька банків консерв і крупи, для того, бо ми власними очима бачили, що завжди ці, і, і, годують вони переселенців і дідусів, бабусів бідних.
Ну, це так ми передвигаємося, в, там в полях заливаємо миючу рідину, там дуже погана дорога, бо майже їх немає. То це така наша маленька поїздочка. Зараз хочемо розповісти за цю хлопчинку. Це хлопчинка, йому трохи більше двадцяти років. Пастору Євгену дуже дякуємо за шашлик, котрий передав його команді. От, що це за людина? Це людина, яка звершує евакуації цивільного населення з тих місць, де вже не можна виїхати. Це їх підбили, це вони вийшли, ви, ну, вислали нам цю фото, але диво було в то, що ви, ви бачите всі, що вибух був над колесем, а колесо не, ну, зовсім не, не пошкоджено. І вони далі приїхали в Константинівку і там вже е, розбиралися. Якщо ви побачите обличчя цього, ну, дитини, я не можу як її ще назвати, він завжди посміхається. Не просто посміхається, як там, ну, а просто від душі. Що ми зробили? Ми з ним зустрілися вранку там на Донеччині, він приїхав до нас, ми йому передали передачі на його, його команду.
ну, в ту, куди він входить, і він каже, в мене нема зимової куртки. Ми робочої зимової куртки, де він може від'їжджати, зараз вже похолодання. Ми кажемо, давай так, ми зараз від'їжджаємо там по іншим зустрічам, ти їдь там в Краматорськ, там дуже багато цих магазинів, сам обирай. Оце він вибрав цю куртку, він купив, і ми кажемо, ну, щоб зустрітися з ним, поговорити, ми кажемо, давай з тебе лате, ввечері ми приїдемо в Краматорськ, і там зустрінемося в кав'ярні. Оце ми вже після кав'ярні з ним, що ми там робили? Ми з ним десь хвилин сорок, да? Хвилин сорок ми розповідали, як ми беремо кошти, як ми стаємо на колінах. Він розповідав, що його дружина, молода дівчинка, вона теж з тих місць Донеччини, тобто їм нема де жити, що в неї є мати, сестра. І ми ці розповідали маленькі наші історії, як, ну, як ми відповіді на молитви і все. І він, він, вони дуже були раді. І після того, як ми від'їхали, дзвонить його керівник і каже: Ярослав, ну навіщо ви там, ну, портите наших людей? <laughs> Ну ми кажемо, ну так, він шуткує. Ми кажемо, слухай, ну ти ж поставлений на це місце, де ніхто не може поставлений, які ти, твої і підлеглі такі. От, ну, таке ми маленьке добро передаємо від вас.
Так, ще по дорозі на Донеччину ми заїхали в Полтавську область, відвідали також пара, яку ви бачите, чоловік з дружиною, це теж військовий, з яким познайомилися в лікарні. І біля мене стоїть дівчинка, на жаль, ми також познайом... ми познайомилися в лікарні, але, на жаль, наразі вона без чоловіка. Ми знаходимося на Алеї Слави, там є фото її чоловіка, і, ви знаєте, ми вже кожного, кожної поїздки протягом року завжди до неї заїжджаємо, вона тільки зустрічає нас на цій Алеї Слави, вона досі сумує, тому що ця розлука дуже так гложе серце її. І е, коли ми вже розстаємося, ми також закінчуємо цією Алеєю Слави. Хочу сказати, що люди дуже хочуть підтримувати цю пам'ять. Це ще є інші дівчата, з якими ми сум... разом сумуємо, переживаємо їх втрати. І дітки цих сімей двох, ну, вже чоловіка і дружини, ми цим літом дівчинка була у нас в таборі, безкоштовно ми з вами їй таку путівку зробили в Східницю. І їх дівчинка, і вже хлопчик Світлани, вони також готуються. Ми запропонували, що давайте будемо молитися, будемо збирати кошти, щоб ви наступного літа так дітки поїхали, відпочили з нами.
Ну, до чого це фото ми вам показуємо, тому що, дивіться, у нас в програмі дуже багато, у нас в ел де це дуже багато проходять програм. Але ви бачите, що зала у нас дуже пуста, відсутня, хоч ми кажемо, що у нас сама велика церква в Європі, да, але все менше і менше людей. Для чого ми це кажемо? От ця Світлана, їй нема з ким сходити, ну, на Алею Слави.
Розумієте, так? Ми з Оксаночкою знаходимося в спілці ветеранів російської і української війни, але там тисячі людей, тисячі вдів, сиріт і таке інше. То, що ми виставляємо там в цих групах, що у нас в ел де це буде програма, це нічого не, не коштує, і ніхто сюди не прийде. Чому? Тому що кожен із нас, кожен із нас має на своєму місці сусідів, однокласників, кумів і так, таке інше. Ми просто вас просимо, спілкуйтеся з ними. Уйдіть на, ну, на годину раніше з роботи, по, по, ну, на, відвідуйте їх, ходіть, і тоді, тоді ми будемо це робити. Чому ми їздимо по цим місцям? Тому що ми хочемо, щоб та помісна церква брала цих людей. Вони нас дуже знають, вони дуже відкриті до знайомств і спілкування. То ми вас за це просимо. Що ми ще робили? Ми заїжджали туди з Оленою в бік Покровську, там є одна жіночка похилого віку, їй десь за сімдесят років. Як ми з нею познайомилися? Ми коли з Оксаночкою ходимо, сусіди сидять на, да, на, ну, сидять біля під'їзду. От це ж, це, ну, що я хочу сказати, ті, хто похилого віку, наші сестри та брати, можете теж сидіти під під'їздом, розповідати щось, казати, що треба, можемо молитися, сидіть, не бійтеся цього робити. Отак і ми з Оксаночкою всім сусідам, з котрими ми зустрічаємося, ми розповідаємо, куди ми їдемо, куди ходимо і таке інше. Вона каже, у мене там на Донеччині є моя однокласниця. За сімдесят років, ви розумієте, як воно? І так ми до неї почали зараз їздити, з нею теж спілкуватися, вона запросила Біблію, ми їй привезли Біблію.
Це також сім'я з лікарні, п'ять місяців Ярослав був, лежав, досі він ще в такому не дуже гарному стані, але вже рухається, посміхається, намагається працювати. Поруч зі мною, по другий бік, це його дружина, це багатодітна сім'я, до речі, у них п'ять, п'ятого дитинку зараз чекають. І ще там дівчинка біля дружини, це її сестра рідна. У сестри наразі чоловік пропав безвісти. Ми також їм молилися, стали, поспілкувалися, як справи розпитали. Потім стали в коло, помолилися, подарували наші такі капеланські набори. Це література, це горішки, це ці миючі засоби, це косметичні засоби. І знаєте, у люди багато хто має Біблію, багато хто має літературу, але мало хто її читає. І коли ми вислуховуємо ті, ну, горічі, що немає чоловіка, чи невідомо, де він, ми кажемо, ну, а ви, і, і, і діти їх запитують, типу, а де тато, а чому він нас покинув, якщо це вже втрата дійсно оголошена. І ми кажемо, а ви читаєте Біблію? Каже, та ні, не читаємо. Каже, а знаєте, що там написано, що так завжди не буде, що буде зустріч. І це треба говорити їм, проговорювати, щоб вони це проговорювали діткам, щоб вони мали на тому втіху. Тому що розлука назавжди, вона дуже, ну, поглинає і дуже важка. Але надія на те, що так завжди не буде, і Бог приготував нам зустріч, і вона не полягає в тому, що для цього треба померти. Тому що можна зустріти Господа і живим. Знаєте, починаємо так потрохи розказувати, і вони це вперше чують, і ми віримо, що Господь буде і далі, ну, вони будуть розмірковувати про це, їм буде легше.
Тобто висновок ще який? У кожного з нас сусіди і таке інше. Вони не читають. Те, що ми книги даруємо, мало хто читає. Ну, я не правий, ви багато книг теж даруєте. Там «Моя здорова сім'я» і все. А вони хочуть, щоб ми їм розказали. Тобто ми вас дуже просимо, ходіть по своїм рідним, близьким, сусідам, не, не дивіться ті телеграм-канали годинами, просто спілкуйтеся, розповідайте, що в Біблії. Тому що у нас дуже ця, ну, поїздка була дуже, ну, така важка і сумна. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Славянськ. Я думаю, ви пізнаєте Колю, нашого друга, це та зустріч. Це дві бабусі далі. А це дві тисячі двадцять п'ятий рік, це зараз. Цій бабусі вісімдесят дев'ять років, скоро їй буде дев'яносто. Що це за бабуся? Ми її не знайшли, вона в тому ж одязі. Вони там дуже допомагають сусідям, всім, пілети, дрова і таке інше. вісімдесят дев'ять років. Зараз буде дев'яносто. Як ми з нею познайомилися в дві тисячі дев'ятнадцятому? Оця бабуся тримала на руках важкі кабелі. Ви знаєте, що електричні кабелі, вони дуже важкі. Вона тримала, вона погано бачить, вона приходила до церкви, вимивала церкву в, в, в темних окулярах, вона не бачила, Оксаночка за нею вимивала. Отак люди люблять церкву, люблять своїх сусідів.
І церква Славянська Краматорська, до речі, передавала вам щирий братський християнський привіт.
Ну, це молитовний досвід цього Ігоря. Це ми, якщо ми розповідали, Екофло на блокпост закупили за нас, то як вони нас чекали, щоб ми привезли. Чекали не тільки заради того, що подарунки, а оце радість. Безподкупна радість, Божа радість, що він був, молився теж, тож, Боже, дай нам цей екофло, зарядний пристрій, і ми йому привезли цей зарядний пристрій. Оця от радість. Ну, це сумний досвід, зараз розповість Оксаночка.
Ми зустрілися з нашим військовим, з яким також познайомилися тут в Києві в лікарні, і навідали його вже в Дніпрі. Він прийшов з матусею, бачите, і матуся розповіла про своє горе, тому що другий син наразі пропавший безвісти. І вона каже, я вже не знаю, що робити, я пішла в церкву, я молюся. Каже, я знайшла в телеграм-каналах такі пропозиції від правіців, гадалок, там, таро. І вона прям нам дала, підсунула, щоб ми прочитали цю переписку. А там написано, що там доброго дня, я така-та, я можете вислати фото, мати висилає фото, та гадалка каже, що я бачу, що він в полоні, і потім від неї поступає пропозиція, що Я, в мене дуже, я знаю дуже сильні молитви, буду десять днів підряд молитися, я гарантую результат, з вас п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Розумієте? І, і ця жіночка каже, ой, як же в мене такі гроші немає, в мене пенсія дві тисячі сімсот. І так, з одного боку поглянути, ну, така сума для когось велика, для когось не дуже велика, але сама п'ять шістсот шістдесят шість знову натякає на то, <laughs> якими силами то все буде зроблено.
Тим паче, ви знаєте, що вчора був сатанінський шабаш. Вчора нагороджували цих всіх гадалок, езотериків, і вони зараз прямо сказали, що мільйони українців до них звертаються, мільйони аудиторії. Розумієте, вони звертаються, це вже другий випадок в нашому житті з Оксаною. Чому? Тому що ми мало що кажемо, мало що розповідаємо за Біблію і розповідаємо, що в Біблії ще є надія, як молитися. Тому вони і звертаються і мають мільйони аудиторії, але що мене зачепило, то те, що вони сказали у цих наших гадалок там і таке на, саме, ну, в народі України тисячі, мало, мало тисячі. А скільки в церкві нашій людей? Більше, ніж тисячі, да? Тобто, яка в нас сила є, а ми її не, просто не використовуємо.
Та, тому я, ми дуже просимо вас, цікавтеся, які, як справи у ваших сусідів. Е, пропонуйте їм молитися святому Богові. Я вірю, що Господь засипе нас такими чудесами. Ці чудеса вже є. Коли по молитвам, по тій молитві обітованню, що Господь умилостивить пленивших тебя, повертається військовий з полону поправлений, більш-менш оздоровлений, цілий і в, в, в чистому одязі, це є, ну, супердосвід, і таких досвідів у нас буде багато, і люди будуть навертатися на Бога, звертатися, а не до...
Ми вже закінчуємо.
Давайте, да, давайте ми про це помолимось. Насправді, дякую вам за ваш досвід. Ми всі, так, тримайте. А, ми всі молимось про вас, про ваше служіння, і я впевнений, що Господь через вас а, каже а, нужні слова людям там, де вони знаходяться, важливі слова про спасіння і про надію. Друзі, я запрошую вас до молитви. Оксан, помолиться з нами.
Дорогий люблячий Небесний Батько, ми дуже Тобі дякуємо, що Ти знайшов нас, дав нам світло, Господи. Тому просимо, благослови кожного, щоб ми озирнулися, щоб ми, Господи, побачили, щоб ми е, перехоплювалися е, почуттями ближніх наших. Е, і просимо Тебе за цього брата Дімона, за е, Колю, який пропав безвісти, за Сашка, за багатьох, ти знаєш, хто в церкві нашій, хто з наших сусідів. Благослови, будь ласка, матусь, родичів в цей час очікування, даруємо сили, даруємо здоров'я, даруємо, Господи, надіятися тільки на Тебе. Хто залишився без своїх чоловіків, синів, Ти даруй також сили, даруй ту надію. Допоможи нам донести, бути дійсно світом, сіллю, полегшувати давати надію на Тебе, і щоб кожен з нас міг діяти, тому що ми вже, ну, дуже багато поле роботи, люди, не знаючи Тебе, відвертають від Тебе увагу, і ганьбиться і справа Твоя. Даруй, благослови нас, даруй нам цю силу, даруй нам ці досвіди, і щоб ми могли розповідати історії з тобою. І ще багато людей звернулися і отримали, ну, ту справжню відповідь, і, і, і надію, і потіху, і прощення саме від Твого Святого Престолу, від, як від люблячого Батька. Просимо про це все в ім'я Христа. Амінь.
Подяка вам, друзі.